Великий потоп трапився на вулиці Червоній. Вода із тамтешнього ставка через стару насосну станцію швидким та потужним потоком ринула вниз на вулицю, перетворивши її на суцільне озеро.
Ти по два відра не бери, ти що, мало їх?
Не бери два відра.
Дитину, не бери. На одне я буду.
Домогосподарству пані Марії дісталось чи не найбільше. Будинок жінки знаходиться на рівні нижчому за рівень сусідських, тож уся вода зібралась на її подвір'ї. Коли сюди приїхали працівники водоканалу, щоб відкачувати воду, то, кажуть, результату своєї роботи не побачили доти, доки не зробили три ходки. Одна цистерна вміщує понад 4 кубометри води.
Я йшла на базар, дивлюся, прорвало там коло водокачки цієї, неї ніхто не дивиться, нікому вона не нужна. Я бігом додому, воно почало заливати. Спасибі, приїхали водоканал, два мужчини, оце вони нас спасають, оце вони нам допомагають. Тому що б не вони, то ми вже б заляло б і хату, і все на світі.
А у вас скільки води було? Ну, заляло скільки?
Це вони вже п'яту машину викачують чи шосту. Вони вже відколи приїхали, відтоді і качають.
Вода зайшла тільки в подвір'я чи в хату?
Геть у хату зайшла, он, дивіться, бачите, мул пішов геть в хату.
Щоб хоч якось завадити потраплянню води до подвір'я, люди обклали його мішками з піском. Це трохи зупинило напір, але ж потоп не припинявся.
Я не знаю, що ми далі будемо робити. Як вони уїдуть, що ми будемо робити, я не знаю.
Тим часом на початку вулиці, в її верхній точці, де знаходиться занедбана будівля станції, теж кипіла робота. Працівники комунальних служб намагались затулити підручними засобами усі місця витоку води і залишити тільки один, щоб спрямувати русло потоку в інший бік та зупинити стікання до будинків.
Обов'язково будемо ставити заглушки для того, щоб той поток води не витікав. Якщо ми їх не поставимо, відповідно, ця ситуація не зміниться, поки не станет вода в ставку. У нас вистачить сил для того, щоб вжити запобіжні заходи і попередити виникнення розвитку ситуації в негативному плані.
За словами фахівців, до надзвичайної ситуації призвела відсутність засувок на трубі. Колись через цю насосну станцію подавалась вода до цукрорафінадного заводу. Коли він перестав працювати, трубу перекрили. Але з невідомих причин засувки зникли, і великий об'єм води знову безперешкодно попрямував звичним шляхом.
Стара насосна станція, яка на цей час не в працездатному стані, але вона була Закрита заставками труби, які перекачували колись водний поток. Ну, я так розумію, яким-то чином хтось за якихось причин її відкрив, заставки на цей час немає, тому вода пішла в стару насосну станцію, ну, відповідно, пішла по вулиці потоком, ну, і наробила шкоди по житловим будинкам.